У нашому сучасному світі, напевно, немає такої людини, яка б не чула про таку торгову марку, як Adidas. Офіційно компанію Adidas було створено в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, але її історія почалася задовго до цього. третього листопада тисяча дев'ятисотого року в невеликому баварському містечку Херцогенаурах народився Adolf Dassler. Його мати Пауліна була прачкою, а батько Крістоф – пекарем. Аді, як називали Адольфа в сімейному колі, ріс тихим хлопчиком. Коли йому виповнилося чотирнадцять років, Німеччина почала Першу світову війну, але на фронт Аді не потрапив. Він туди й не поспішав. Його пристрастю був спорт, а саме футбол, який ще в ті часи став найпопулярнішою грою в Європі. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році війна закінчилася поразкою Німеччини. У країні панувала розруха і інфляція, а мільйони солдатів, що повертаються з фронту, поповнювали армію безробітних. Це були досить смутні часи для сім'ї Даслерів, так як заробітку майже не було. На початку двадцятого року Даслери на сімейній раді вирішили організувати сімейний бізнес по пошиттю взуття. Даслери підійшли до реалізації своєї ідеї з німецькою ретельністю. Під взуттєву крамницю вони перероблюють пральню матері. Його сестри і мати робили викрійку з полотна, а Аді зі старшим братом Рудольфом і батьком кроїли це взуття. Першими виробами сімейства Dassler стали звичайні капці. Матеріалом для них послужила списана військова форма, а підошву вирізали зі старих автомобільних шин. Продаж цих конверсійних продуктів взяв на себе Руді. Аді ж займався організацією виробництва і винаходами нових моделей. Через чотири роки дванадцять робітників, включаючи членів сім'ї, виробляли по п'ятдесят пар взуття на день. А в липні двадцять четвертого року було засновано компанію «Взуттєва фабрика братів Dassler» Гебрюдер Dassler. Обидва брати зі своїми протилежними характерами добре доповнюють один одного. Якщо Аді був винахідливим і боязким інтелектуалом і грав у футбол, то Руді володів вибуховим характером і любив секс, джаз і бокс. До тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року у фірми все було настільки добре, що Аді міг дозволити собі трохи пофантазувати. Будучи завзятим футболістом, він придумав і зшив футбольні буци з шипами, які викував для нього місцевий коваль. Так народилося шиповане спортивне взуття «Dassler». Футбольна модель виявилася досить зручною і разом з гімнастичними капцями стала основним продуктом Даслерів. Незабаром виробництво вже не могло вміститися у дворі їхнього будинку, тому в двадцять сьомому році Даслери орендують для своєї фабрики цілу будівлю, а штат співробітників був збільшений до двадцяти п'яти осіб. Тепер вони виготовляли до ста пар одиниць взуття на добу. Незабаром Даслери змогли дозволити собі викупити орендовану фабрику, а вся сім'я переїхала в окремий будинок, що стояв біля неї.
Успіх шипованих футбольних бутсів привів до думки Адольфа виготовити взуття спеціально для найсильніших учасників спортивної олімпіади. Вперше спортсмени виступили в шипованому взутті Dassler на Олімпіаді двадцять восьмого року. На наступній Олімпіаді тридцять другого року в Лос-Анджелесі німець Артур Джонатан став третім на дистанції в сто метрівці. Але найуспішнішим роком для Аді стає тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. У нього народилася перша дитина, а на Олімпіаді в Берліні чорношкірий американський бігун Джесі Оуен у взутті Даслера завоював чотири золоті медалі і встановив п'ять олімпійських рекордів. На взутті бігуна Оуена вперше і з'являється торгова марка Dassler – дві смужки. Після цієї події багато спортсменів стали вибирати саме бутси від Dassler, а все завдяки простим, але інноваційним рішенням. З цього моменту Dassler стає офіційно невизнаним еталоном спортивного взуття. Успіх маркетингу Аді був очевидним. У рік Олімпіади в Берліні продажі фабрики братів Dassler перевищували чотириста тисяч німецьких марок. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в їхньому містечку була відкрита й друга фабрика Dassler, а їх підприємство починає виробляти по тисячу пар взуття щодня. Ріст продажів був дуже стрімким. Це відбувалося аж до Другої світової війни. Але, незважаючи на те, що обидва брати Dassler були відданими членами нацистської партії, заводи Даслера були конфісковані нацистами, а брати відправлені на фронт. На одному з заводів гітлерівці навіть намагалися налагодити випуск ручних протитанкових гранатометів. Але заводське обладнання не було пристосоване до такого виробництва. Тому Адольф приблизно через рік був повернутий з армії, щоб виготовляти військове взуття для німецьких солдатів. Після закінчення Другої світової війни баварське містечко Герцогенаурах, де розташувалася друга фабрика братів, потрапив в американську окупаційну зону. Рудольфа звинуватили в приналежності до елітних нацистських військ ес ес і відправили в табір для військовополонених. Адольф також був членом нацистської партії. Однак в якості контрибуції він шив хокейні ковзани, які поставляли до Сполучених Штатів. Але це тривало недовго. Через рік американці пішли, а брат Руді повернувся з табору військовополонених. Брати повинні були підіймати сімейний бізнес практично з нуля. Із залишків військової амуніції вони знов виготовляли своє взуття Dassler, а сорок сім співробітників фабрики отримували зарплатню продукцією. Правда, колишнього порозуміння між братами вже не було. А навесні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, незабаром після смерті їхнього батька, вони остаточно посварилися і вирішили поділити компанію.
Руді взяв одну фабрику, а Аді іншу. Брати також погодилися не використовувати назву і символіку сімейного підприємства. Аді називає свою компанію Аддас, а Руді Руда. Але через кілька місяців Аддас перетворюється в Адідас, а Руда в ім'я лісового тигра Пума. Протягом всього життя брати зберігали мовчання з причин своєї сварки. Можливо, Руді не зміг пробачити Аді за те, що той не намагався скористатися знайомствами з американськими офіцерами і врятувати його з табору для військовополонених після війни. А може, вони просто не могли розділити спадщину батька. У будь-якому випадку, після розпаду сімейного підприємства, брати не розмовляли один з одним. Вони стають найзапеклішими конкурентами своїх торгових марок. Більш того, ворожнеча засновників Puma та Adidas поширилася на все їхнє рідне містечко. Кожна компанія підтримувала в місті свою футбольну команду. Їх співробітники демонстративно пили різне пиво, і навіть діти співробітників відвідували різні школи. Після розставання з братом Аді став одноосібним власником своєї компанії. Тепер йому не доводилося ні з ким радитися. Скориставшись цією вседозволеністю, через рік він трохи порушує угоду з братом не використовувати символіку фабрики Даслера. Легенда свідчить про те, що поява трьох смужок на взутті Adidas – це ідея самого Адольфа Даслера. Одного разу він відвідав фабрику, щоб оцінити зразки незавершеного взуття. Тоді ж Даслер і зрозумів, що білі смужки набагато помітніші, а значить, вони можуть зробити взуття Adidas більш популярним. Щоб частково дотриматись угоди з Рудольфом, Даслер вирішує, що ідеальна кількість смужок, які повинні бути на взутті Adidas, дорівнює трьом. Він додає ці три смужки і запатентовує це як логотип Adidas. Також, щоб не дозволити братові обійти його, Аді знову починає розробляти всіляке взуття. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році він створив перші бутси зі змінними гумовими шипами, пристосовані для гри в несприятливих погодних умовах. При цьому він налагоджує старі зв'язки і починає співпрацю з національними олімпійськими комітетами. На Олімпіаді в Гельсінкі в п'ятдесят другому році більшість спортсменів вже не носять взуття від Dassler, вони взуті в Adidas. На тій же Олімпіаді Аді вирішує спробувати пропонувати спортсменам також і інші товари під брендом Adidas. Першим випробуванням диверсифікації стало виробництво спортивних сумок, яке почалося через кілька місяців. І хоча кросівки залишаються основним виробництвом, Аді шукав партнера, який візьме на себе виробництво одягу. Випадково на якійсь вечірці Аді познайомився з власником текстильної фабрики Віллі Зельтенрайхом.
Випивши разом, Аді замовляє йому тисячу спортивних костюмів з трьома смужками уздовж рукавів. Товар ну дуже добре себе зарекомендував, тому партнерські відносини були міцними, і незабаром Віллі став шити тільки для Adidas. З кожним роком взуття Аді стає все більш складнішим технічно і технологічно. Деякі конкуренти навіть почали акцентувати свою рекламу на простоті своїх моделей, яка перевірена часом. Але вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році інноваційне взуття Adidas стає позаконкурентним. Цього року взута у взуття Adidas збірна Німеччини вперше стає чемпіоном світу з футболу. Нація була просто в захваті. Німці вперше з часів Другої світової війни стали переможцями. Аді особисто був присутній на вирішальних матчах в Берні. Під його керівництвом перед кожною грою буци гравців підлаштовувалися під ґрунт і погодні умови за допомогою нової технології змінних шипів. Ця перемога наштовхнула Аді на думку рекламувати продукцію прямо на стадіонах. Тому в п'ятдесят шостому році він підписує угоду з Олімпійським комітетом про рекламу компанії Adidas на Олімпіаді в Мельбурні. Так, Аді Дасслер відкриває сучасну еру комерціалізації спорту. Також в цьому році Adidas підписала першу ліцензійну угоду з норвезькою фабрикою в Юрвіку. А незабаром продукцію Adidas почали виробляти також і у Франції. Скориставшись зростаючою популярністю до спорту і відсутністю в той час серйозних конкурентів, в кінці п'ятдесятих років компанія виходить на ринок Сполучених Штатів Америки. До кінця сімдесятих років компанія володіла двадцяти чотирма заводами в сімнадцяти країнах. Вони продавали близько двохсот тисяч пар взуття на день. Сімейні пристрасті знов дали про себе знати якраз до чемпіонату світу сімдесятого року. Тоді ж брати домовилися, що ні Adidas, ні Puma не підтримують великого Пеле. Існував навіть пакт Пеле, під впливом якого сторони домовилися не працювати з видатним футболістом. При цьому Adidas домовилися з FIFA про те, що флагманська модель м'яча стане офіційним атрибутом чемпіонату світу в Мексиці. Але пакт Пеле був порушений Рудольфом Даслером і брендом Puma. У дебютній грі збірної Бразилії легендарний Пеле виходить на поле в бутсах Puma. Перед початком матчу нападник просить рефері зашнурувати його взуття, і всі камери спрямовані на спортсмена у взутті Puma. На тому ж чемпіонаті Бразилія стає переможцем. Але, незважаючи на це, Adidas не програла. Telestar Adidas стає офіційним м'ячем чемпіонату світу з футболу в Мексиці. Спеціально для цього чемпіонату компанія пошила двадцять екземплярів м'ячів з натуральної шкіри. З тих пір Adidas створює м'ячі для кожного чемпіонату світу.
Контракт між Adidas і FIFA на поставку м'ячів продовжує діяти й сьогодні. Угода дійсна аж до дві тисячі тридцятого року. З середини шістдесятих до початку дев'яностих Adidas створює десятки моделей кросівок, які згодом набувають статусу класики. Все почалося в шістдесят п'ятому році, коли компанія вперше представила білі шкіряні тенісні туфлі, розроблені спеціально для французького тенісиста Роберта Хайє. Цими кросівками в майбутньому стають всім відомі Стен Сміт. Після відходу Роберта зі спорту в сімдесят першому році Adidas помічає американського тенісиста Стена Сміта і підписує з гравцем спонсорський контракт, а кросівки були перейменовані, щоб відповідати імені нового спортсмена. Через десять років, в вісімдесят восьмому році, кросівки Adidas Stan Smith увійшли в книгу Гіннеса як найбільш продавана модель взуття в історії. У шістдесят восьмому році Adidas представила силует кросівок «Gazelle», а через рік баскетбольне взуття adidas super star. У моделі на баскетбольному майданчику з'являється легендарний Карім Абдул-Джабар. Силует стрімко набирає популярність. У сімдесят другому році Adidas стає титульним спонсором Олімпійських ігор в Мюнхені, а збірна Німеччини – чемпіоном Європи з футболу. Цього ж року з'явився і знаменитий трилисник для компанії. Через двадцять п'ять років саме це брендування буде використовуватися на всій продукції Adidas Originals. Три листочки вказують на присутність компанії на трьох світових континентах. В подальшому гучні новинки компанії виходили практично щороку. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в бутсах Adidas німецькі футболісти вдруге стають чемпіонами світу. А на Олімпійських іграх сімдесят шостого року спортсмени, споряджені одягом і взуттям Adidas, завоювали сімдесят п'ять золотих, вісімдесят шість срібних і вісімдесят вісім бронзових медалей. шостого вересня сімдесят восьмого року у віці сімдесяти семи років Адольф покидає цей світ. Керівництво компанією переходить до його вдови Катаріни. Зі смертю засновника у компанії починається найскладніший етап існування, викликаний в першу чергу появою серйозних конкурентів. У вісімдесятих роках Nike і Reebok почали агресивні рекламні кампанії в Північній Америці. Цікавим є й той факт, що дистрибуцією бренду Adidas у вісімдесятих роках займався один з майбутніх співробітників Nike. Також історично склалося, що було протистояння з компанією Nike і за нині дуже відомого гравця ен бі ей Майкла Джордана, який надавав перевагу саме бренду Adidas. Але після смерті засновника компанії Аді Дасслера сторони так і не змогли домовитися про умови угоди.
Як би там не було, майбутня зірка Чикаго Буллс Майк Jordan був підписаний саме компанією Nike в особі Соні Вакаро, і бренд з трьома смужками як ніколи потребував нових облич для реклами. Ними стають музиканти. Тоді ж на арені з'явилася група run dmc, і кросівки adidas Superstar виступили в якості одного з головних елементів стилю команди. Молоді хіп-хоп музиканти стали першими інфлюенсерами Adidas, які змусили молодь звернути увагу на цей бренд і довели всьому світу, що кросівки створюються не тільки для спорту, але й для повсякденного використання. У вісімдесят п'ятому році з життя йде й дружина Адольфа, Кеті, а через два роки світ покинув і їх син Хорст, який очолював Adidas після смерті батька. Компанія втрачає лідерів і керівництво переходить до дочок Адольфа Дасслера. До кінця вісімдесятих років бренд втрачає свої позиції. Сестри виявилися не готовими керувати великою компанією і готуються продати вісімдесят відсотків акцій. У вісімдесят дев'ятому році ледве не збанкрутіле підприємство спадкоємці продають всього за чотириста сорок мільйонів німецьких марок французькому підприємцю Бернару Тапі, тодішньому власнику французького футбольного клубу Олімпік Марсель. Але, на жаль, новий власник так і не зміг покращити справи компанії. Тому на початку дев'яностих бренд стає збитковим. Тапі не витримує кредитного навантаження і банк перепродає компанію Adidas Роберту Луї Дрейфусу. Це була саме та людина, якій довелося рятувати Adidas від збитків і можливого банкрутства. Луї Дрейфус поводився так, як ніхто інший. Очоливши Adidas, Дрейфус став переманювати успішних менеджерів у конкурентів. Зібравши команду мрії, Дрейфус переносить виробництво Adidas в азіатські країни. Завдяки цьому рішенню Adidas заощаджує кошти, відкриває нові магазини і серйозно збільшує рекламний бюджет. Більш того, причин для активності предостатньо. В дев'яносто першому році компанія запускає легендарну лінійку Equipment. Мадонна числиться в числі амбасадорів, і на тлі цих подій починають перевипускатися культові кросівки «Gazelle». Олімпіада в Атланті та чемпіонат Європи проходять дуже успішно. Adidas споряджує спортсменів тридцяти трьох збірних на Олімпіаду, випускає ще один футбольний м'яч на чемпіонат Європи, в якому перемагає збірна Німеччини. В тому ж році Adidas підписав баскетболіста Кобі Брайанта і вперше представив кросівки з технологією підошви Traction, яка забезпечує неперевершене зчеплення з поверхнею. Вже в дев'яносто п'ятому році прибуток компанії збільшився більш ніж в два рази в порівнянні з дев'яносто четвертим роком, а через два роки бренд стає власником французького виробника взуття Salomon. При цьому Adidas отримує контроль над компанією Mavic, що спеціалізується на виробництві товарів для велоспорту. Ці кроки дозволяють Adidas обігнати Reebok і стати другим за величиною виробником спортивних товарів в світі. При цьому Adidas стає другим ще й на американському ринку, де одноосібно домінував бренд Nike.
До списку амбасадорів Adidas долучаються зіркові футболісти Девід Бекхем і Алесандро Дель П'єро. У дев'яносто дев'ятому році до п'ятдесятиріччя компанії почалося будівництво нової штаб-квартири. Також було відкрито представництво в Японії, Туреччині та Нідерландах. До кінця дев'яностих років Роберт Луї Дрейфус все ж таки зміг повернути бренду Adidas колишню велич. Компанія здобуває перемогу за перемогою, приймає участь у всіх великих спортивних заходах і готується стати титульним спонсором Євро дві тисячі. До початку чемпіонату Adidas випускає нове покоління бутсів Predator, а до команди амбасадорів приєднуються Зінедін Зідан і Патрик Клюйверт. Бренд проводить потужну рекламну кампанію до Олімпіади в Сідней, а Луї Дрейфус, відповідальний за успіх, готується піти на пенсію. У дві тисячі першому році місце генерального директора компанії зайняв Герберт Хайнер. Саме ця людина відповідає за створення підрозділу Originals. Хайнер вірить в успіх власної ідеї. Adidas відкриває перші монобрендові магазини Adidas Originals в Берліні, Токіо, Парижі та Амстердамі, а в дві тисячі другому році і в Нью-Йорку. Через рік ледь створені підрозділи отримали нові назви Adidas Sport Performance, Adidas Sport Heritage і Adidas Sport Style. В цей же час Adidas запускає спільну лінію одягу і взуття з японським дизайнером Едзі Ямамото. Так з'являється суббренд вай три, який продовжує розвиватися й сьогодні. Трохи пізніше, в дві тисячі четвертому році, Adidas створює свою першу колекцію разом з дизайнером Стелою Маккартні. Настає ера колаборацій. Незважаючи на все це, в дві тисячі п'ятому році Adidas вирішує продати компанію Salomon. Але все це було частиною грандіозного плану. Наприкінці січня дві тисячі шостого року за три цілих вісім десятих мільярда доларів Adidas придбала гіганта спортивних товарів бренд Reebok. Це поглинання дозволило Adidas збільшити свою частку на найважливішому ринку спортивних товарів США і максимально наблизитися до лідера ринку Nike, який контролював тридцять п'ять відсотків. В цей же час компанія починає співпрацю з Porsche Group і готується до випуску першої колекції, натхненної легендарними автомобілями. Крім іншого, компанія починає співпрацю з лігою ен бі ей, а вже через рік до команди амбасадорів бренду приєднується найвідоміший футболіст сучасного футболу Ліонель Мессі. У дві тисячі тринадцятому році Adidas представляє першу в своєму роді революційну амортизаційну технологію Boost. В цьому ж році Adidas укладає угоду з музичним продюсером і виконавцем Каньє Вестом, який раніше працював під крилом Nike. Каньє постійно створює для Adidas нові моделі взуття, які шанувальники чекають майже так само, як шанувальники Apple релізи нових айфонів.
На сьогоднішній день компанія Adidas має всього дві власних невеликих фабрики, одна в Німеччині, а інша в США, а всі основні товари виготовляються на замовлення на двохсот вісімдесяти дев'яти фабриках по всьому світі. На кінець дві тисячі двадцять першого року річний прибуток компанії склав дві цілих шістнадцять сотих мільярда євро, що майже в п'ять разів більше, ніж на кінець двадцятого року, а загальний обсяг продажів складав двадцять одну цілих дві десятих мільярдів євро, що на п'ятнадцять відсотків більше, ніж роком раніше. Історія Adidas перенасичена загадками і таємницями. Це подорож завдовжки з життя. За довгі сімдесят чотири роки Adidas вдалося змінити ринок спортивних товарів, укласти десятки угод зі світовими зірками, залізти в прірву і бути на межі банкрутства, а потім знову вирватися в лідери. Засновник компанії Adolf Dassler завжди ставив комерційний успіх на друге місце. На першому була його неймовірна любов до спорту. Він був дуже активною людиною. Навіть в свої сімдесят п'ять років він все ще грав у теніс і плавав в басейні. Єдиним важливим у моєму житті був виключно спорт. Ці слова Аді Дасслера лунають як гасло на багато поколінь, бо потрібно по-справжньому любити свою справу, щоб досягти таких же успіхів, як це спромігся Адольф зі своєю компанією Adidas.